Капітальний ремонт Слов'янської набережної на фінішній прямій. Наразі закінчують будівництво велодоріжки, яка в подальшому з'єднає транспортний міст Масарика із Боздоським парком. Роботи ведуться одночасно у двох місцях. З боку центрального входу до Боздоського парку за допомогою спецтехніки асфальтують велосипедну доріжку, з іншого викладають бруківку та облаштовують бордюри.
Завершуємо капітальний ремонт Слов'янської набережної. Ділянка від моста Масарика до площі Томенчука вже завершена. Вчора ми виклали асфальтне покриття на ділянці, що прилягає до Боздоського парку. Зараз там вже готується бордюрний камінь для того, щоб в найближчі дні ми почали виставляти тротуарну бруківку. І вже незабаром наше місто отримає ще одну набережну, яка також, як і набережна Незалежності, буде родзинкою і окрасою нашого міста.
Загальна протяжність нової траси майже 2,5 кілометри. Щодня Слов'янською набережною прогулюються тисячі ужгородців. Містяни задоволені. Кажуть, нова доріжка стане не лише окрасою Ужгорода, а й комфортним місцем для відпочинку та прогулянок.
Легше стало з колясочкою гуляти. А раніше було дуже погано, дуже складно гуляти, тому що треба було препятствия об'їжджати.
Це дуже рівнесенько, молодці. Ну просто казково. Ой, так було важко ходити, а дуже шикарно. Це пішком можна 2 кілометри туди і назад.
Все хорошо, все прекрасно.
Що не буде болота.
И в парке порядок стал немножко, и тут везде.
Що не буде болота.
Очень хорошо.
На оновленій Слов'янській набережній встановлять ще 18 додаткових лавиць, а також облаштують три пандуси для безперешкодного доступу маломобільних громадян, мам із дитячими візочками та велосипедистів.